Всім хай! Сьогодні у нас aesthetic розпаковочка чек товарів з Temu. Першими у нас йдуть ось такі кольця. Ну, в принципі, там все кільця, але дуже-дуже різні. Вау! Я, чесно сказати, вже не пам'ятаю, що заказувала, бо це було прям дуже давно. Ну як давно, місяць тому. Вау, які вони естетичні! Клас! Просто. Зараз одягну. Дуже красиво блищить.
Та це точно вже коли-небудь було з усіма нами.
Наступне кольцо. О, вау! Таке серебристе. Не фокусується щось. Ну, блищить так. Зараз одягну.
Здійснити, найвищі гори звернути, вершини досягнути і весь світ з ніг на голову перевернути.
Ну і остання упаковочка, яка тут є, це теж колечко. Оп. Таке золотисте. О, мама вже їсти кликала. А от і кільце. Таке золотисте з камінчиками. Зараз теж одягну.
Добрі люди, з ними раз поспілкуватися достатньо, щоб вже ніколи не забути. Залишить нас
Всі кільця просто 10 з 10. І ось така розпаковочка в нас вийшла. Всім bye-bye і мирного неба!